Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про те, як налаштувати статичну маршрутизацію для доступу до інших пристроїв у вашій мережі. Переходимо в адмінпанель. Адмінпанель доступна по адресі cudy.net або ж 192.168.10.1. Переходимо в розширені налаштування, вкладка «Статична маршрутизація». Нажимаємо «Додати». Перше, що нам потрібно зробити, це обрати інтерфейс. Нам доступні інтерфейси LAN, тобто це локальні порти. WAN – це підключення через роз'єм інтернету, тобто той роз'єм, до якого у вас підключений кабель, через який вам заходить інтернет. WISP – це якщо ви використовуєте підключення по Wi-Fi до інтернету, і VPN, власне, для підключення VPN. Я буду використовувати роз'єм WAN, тому що в мене зараз інтернет до цього роутера йде з іншого роутера, а мені потрібно потрапити на пристрій, який підключений до основного маршрутизатора, який керує всією мережею. Для цього я ввожу адресу кінцевого хоста, тобто пристрою, до якого я хочу підключатись. В моєму випадку це буде телевізор. Ввожу адресу. Далі обираю маску підмережі. Маску підмережі потрібно обрати в залежності від того, яка маска використовується у вашому шлюзі. У мене це 255, 255, 255, 0. І ввожу шлюз. Шлюзом у нас виступає основний пристрій, який передає інтернет, в даному випадку це мій основний маршрутизатор. Нажимаю «Зберегти». Зміни збереглись, і тепер при переході за адресою 192.168.0.151 я буду потрапляти конкретно до мого телевізора через основний роутер. Тобто статичну маршрутизацію ви пояснюєте вашому роутеру, де вам потрібно шукати ось цю IP-адресу. Тому що сам по собі він їх не бачить. Якщо ж ви будете використовувати підключення через LAN, або ж ви будете використовувати підключення через VPN, вам потрібно робити те ж саме, але використовувати як шлюз основний пристрій вашого сервера, який буде керувати тією мережею, в яку ви підключаєтесь. Дякуємо за перегляд, гарного дня, до нових зустрічей!